Продається затишний одноповерховий будинок у мальовничому селі Рівне, що розташоване в Кіровоградській області. Цей будинок є ідеальним вибором для великої родини або для тих, хто мріє про життя на природі, займаючись господарством. Загальна площа будинку становить 90 метрів квадратних, а земельна ділянка, на якій він розташований, вражає своєю просторістю 50 соток. Будинок має сучасний косметичний ремонт, виконаний у світлих тонах. Інтер'єр оформлений із використанням якісних матеріалів, що створює відчуття затишку та гармонії. Просторі кімнати ідеально підходять для комфортного проживання всієї родини. У будинку 3 кімнати, зокрема затишні спальні, кухня, облаштована сучасною побутовою технікою, плита, варильна панель, духова шафа, холодильник і санвузол із новою сантехнікою. Ванна кімната оформлення з урахуванням всіх потреб, що забезпечить зручність і комфорт. На території господарства розташовані дві гаражні будівлі. Один гараж можна використовувати для автомобіля, переобладнати під майстерню або приміщення для зберігання інвентарю, підсобні приміщення. Окрім цього, у дворі є два погріби для зберігання запасів. Земельна ділянка доглянута й облаштована для ведення господарства. Тут є сад із фруктовими деревами, виноградник і великий город, який дозволяє вирощувати екологічно чисті продукти. Особливою перевагою є пасіка з вуликами, яка може стати як захоплюючим хобі, так і джерелом додаткового доходу. Село Рівне має розвинену інфраструктуру, що забезпечує усі необхідні умови для комфортного проживання. У селі є школа, де діти можуть отримати якісну освіту, та дитячий садок для найменших мешканців. Магазини забезпечують доступ до продуктів і товарів першої необхідності, а поштове відділення полегшує комунікацію та отримання посилок. Для медичного обслуговування працює амбулаторія. Також є дитячий майданчик, який ідеально підходить для сімей з дітьми. Також село має зручне транспортне сполучення з найближчими населеними пунктами, що дозволяє швидко дістатися до райцентру або великих міст. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.